Дітки, добрий день! Ми знаходимось на території нашого улюбленого садочку. І в нас осінь золота. І наступив останній місяць осені листопад. Давайте я вам розповім віршик про листопад. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Місяць листопад в народі називають онуком вересня, сином жовтня, а зимі рідним братом.
Це найпохмуріший місяць року, місяць опадання листя. Не без підстав стверджують, що листопад зимі заспівав, бо її двері відчиняє, а осені ворота замикає. Дощ і сніг – звичайні явища цього місяця.
Дітки, є така приказка. В народі кажуть, яка погода в листопаді, така і в квітні буде. Сподіваюсь, вам моя розповідь сподобалась. До побачення, до зустрічі!